Ну, в мене це питання постійно десь так задають, тому що, можливо, сама точка гаряча така вже пройшла, і от ті факт і ситуація з народним депутатом Тищенком, вона, звичайно, показала відверто, да, що є проблеми системи, да, і суспільства до цієї проблеми.
Відношення системи.
Я хочу сказати, що точно впевнений, що системної в нас нема такої проблеми, що ми на підписку когось там беремо з call-центрів чи ще.
Абонементиків нет?
Ні, не видаємо точно. Особисто ми вже декілька разів навіть успішно закривали роботу таких call-центрів. Якщо є
Так, а на що вони, якщо вони працюють по Росії, на що ви їх закривали?
По Росії не впевнений, що вони працювали. Тобто у нас були конкретні факти від наших колег з Європи. Останні це з німцями ми провели операцію. Тобто були псевдоінвестиційні проекти в криптовалюту і знайшли локацію, знайшли, хто це зробив. Конкретно зараз пред'явили підозри, провели обшуки. Тобто, звичайно, що це десь от.